Біблія розповідає нам про двох царів ізраїльських, які по-різному відреагували на скоєний гріх. Першого царя звали Саул. Господь сказав йому не привласнювати нічого з майна завойованого народу. Натомість цар же взяв здобич із худоби і приніс її в жертву Господові. Другого царя звали Давид. Він здійснив перелюб з чужою дружиною і потім вбив її чоловіка. Те, що зробив цар Давид, здається набагато страшнішим, але в Біблії про нього написано, що він був мужем за серцем своїм. Чому так? Тому що вони по-різному поводилися після того, як зробили гріх. Цар Саул захищався, виправдовувався. Коли ж він визнав, що не послухався Бога, він хотів, щоб ніхто не дізнався про те, що сталося. А цар Давид, навпаки, визнав свій гріх і смиренно покаявся в скоєному. Що ти робиш, коли згрішила? Захищаєшся і виправдовуєшся, як Саул, чи визнаєш свою провину і смиренно каєшся, як Давид?